Завдяки злагодженому веслуванню й волі до перемоги знамениті човни стрімко рухаються вперед. Такі перегони проходять у Гонконгу. Тут відзначають Дуаньу або свято човнів драконів.
Для Гонконгу це одна з найграндіозніших подій. Щороку ми проводимо ці змагання в районі Абердин. Погляньте, як тут гамірно, ми натхнені й згуртовані. Найголовніше під час запливу на човні драконі – синхронно веслувати, а ще важливіше – разом діставати задоволення.
У гавані провели 29 запливів. Це стало наймасштабнішими перегонами човнів драконів у місті. Одночасно змагання проходили в інших районах Гонконгу.
Тут багато людей, і це дуже хвилює. Веслярі одягнені у форму кольорів своєї команди. Усі радіють святу, і атмосфера чудова.
Свято човнів драконів виникло в Китаї в давні часи, однак початок йому поклала трагічна подія. Столицю царства Чу захопив воєначальник царства Цінь. Тоді поет Цюй Юань, дізнавшись про такий кінець своєї країни, кинувся в річку й утопився. Селяни почали шукати його тіло. Водночас вони плескали по воді веслами й били в барабани, щоб відігнати від тіла риб і річкових духів. Тепер ці перегони символізують пошуки потонулого поета. Змагання на човнах-драконах у сучасному вигляді виникли в Гонконгу 40 років тому.